Покажу вам кулейний лайфхак. Швидесенько, поки є ще час. Коротше, мені треба лінку зібрати, ні? У мене оця фігня, вона не відкривається. Що делаем? Показую. Jeszcze pięć minut. Ale ja myślę, że wyjadę, bo ja tam dalej jadę na załadunek. Tak, tak. Так, коротше, беремо тако. Заводимо. І від'їжджаємо в ліву сторону, щоб був, було видно ту, с- цей бік, ні? Зараз покажу, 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 покажу. Ну, хоча би так. І тоді буде легше скручувати. Доступ є офігенний. І все, і скручуєте собі по чуть-чуть. Пользуйтесь і давайте пишіть е, всякий срач в коментах.